Привіт односельчанам! Це вже двісті двадцять дев'яте відео на нашому каналі, а мандрівок було іще більше, але це наша перша подорож, котра планувалася і здійснювалася зовсім у інший спосіб, ніж усі попередні, а їх було більше трьохсот. За тиждень буде рівно три роки, як я пішов працювати. А відтоді, як я працюю, ми кожні вихідні, кожні свята використовували для того, щоб мандрувати Німеччиною, Європою, і завжди маршрут обирали в залежності від кількості днів. Чим більше днів, тим далі можна поїхати. І всі без виключення маршрути ми прокладали до відомих міст, відомих місць, гарних локацій. До відвідин цієї місцевості, цієї локації я за неї ніколи не чув і нічого не знав. То як же ми сюди потрапили? Я збирав інформацію щодо однієї події, одного івенту, і я вирішив починати з того, де ж це відбувається. І читаю заповідник Siebengebirge, тобто сім гір. І мені чомусь відразу здалося, що то має бути десь у Альпах або у Шварцвальді, але дивлюсь на поштовий індекс і вбиваю у Google. А це двісті п'ятдесят кілометрів від нашого села. І от з односільчанками ми Drachenfelsбаном, а саме так називається цей е, фунікулер, виїжджаємо наверх, на верхній оглядовий майданчик. Слухайте, який чарівний краєвид, долина Рейну. Пташки співають, сонце сяє, а якщо ви озброєні біноклем, ви можете роздивитись навкруги і побачити більше цікавого. Якого? Ну, на кшалт оцього, бачите, біля горизонту отака сфера Тіра Фраунхофер. Це науково-дослідницький інститут. Трохи ближче. Чи то теплиці, чи то оранжереї. <laughs> Ну, я у сільському господарстві не фахівець. Але і без бінокля ви відчуєте оту магнетику цього місця, я не можу її передати, і камера не передає. Дуже-дуже гарне місце, дуже цікаве. І цими краєвидами з цього оглядового майданчика, також подорожуючи Рейном, надихався Бетховен, про що нам каже цей інформаційний кластер. І він за допомогою таких гарних відчуттів створював свою чарівну музику. А зараз, оце ви бачите, руїни тринадцятого сторіччя. Це замок Drachenfels. Від нього мало що лишилося.
Ви не побачите жодного моста, тому що з берега на берег перевозять отакі пароми. Бачите, там автівки стоять, люди, і за допомогою таких плавзасобів люди потрапляють з одного берегу на інший. Від самого замку Drachenfels тринадцятого сторіччя лишилося два уламки таких стін, таких башт. Вид звідти, краєвид, просто чарівний. Друзі, хочеться стояти і насичуватись тією красою, тією неповторною атмосферою. Дуже гарний краєвид. А якщо ви маєте бінокль, ви можете побачити, ну, таке несподіване, я би сказав. Зараз я продемонструю. Подивимось через бінокль. І дивіться, отам, в далекій далині такий скайлайн, ото місто Кьольн. І впізнаєте? Оце Кьольнський собор, який же він великий. А оце Колоніусторм, це телевежа Кьольна, двісті шістдесят шість метрів заввишки, вона найвища у північному Рейні Вестфалії і входить, здається, у п'ятірку найвищих будівель Німеччини. Але то не головне, головне, яка тут краса. Оце вже середмістя Бонна, ці хмарочоси. Бонн набагато ближчий. Краса, друзі, краса. Це місто, де можна неквапливо стояти, роздивлятися. Гарно. Рейн. Це робоча артерія Північної Рейна, Вестфалії, сухогруз. На надстройках за місточком автівка. Це можна побачити майже на кожній річці, майже на кожному плавзасобі. Капітан приходить з рейсу, сідає на автівку, їде додому. По залізниці жвавий рух. Но більш жвавий він по Рейну. Всі види плавзасобів, навіть он хтось приватним човном подорожує. Трохи далі, це, здається, танкер. Так, Франконія, танкер. Франконія, але під прапором Німеччини. Ну, об'єднана Європа, і ото далі ще п'ять корабликів. І звідси краще видно оцю сферу Тіра Фраунхофер. У інший бік знаходяться ці сім гір. На верхівці кожної або руїни замку, або якась визначна будівля. Але замки є і в передмістях Бонна. От Бург Годесбург можна побачити. Дівчата фільмують короткі відео, фотографуються. Ну, тут, скажімо так, оточення сприяє. А ми сідаємо на Drachenfels і спускаємося на одну зупинку вниз. Drachenfels нам вартував дванадцять євро. десять євро, якщо підніматися тільки вверх, а дванадцять в обидва боки.
І от ми вже біля замку Drachenburg. Розклад роботи, тобто години, коли замок доступний для відвідин, різняться. І от дивіться, можете поставити паузу, взяти проміжок дат, коли ви плануєте його відвідати, і розуміти, у яких годинах він буде відчинений. До речі, Drachenfels у ті дати, коли ми були, працював до дев'ятнадцятої години п'ятнадцять хвилин, тобто він не цілодобовий. Повернемося до замку. Квиток для дорослого вартує всього лиш навсього десять євро. І увага! Вам доступний безкоштовний аудіогід. На квитку написаний е, Wi-Fi і пасворд до нього, а також назва додатка, котрий треба скачати. І у вас аудіогід вісіма мовами. Ну, я вважаю, це дуже зручно і аудіогід дуже цікавий. Раджу вам скачати і користуватися. Північна вежа замку, вона строїлася трохи-трохи пізніше. Така вона прикрашена багатьма декоративними елементами. І подивіться на цей замок, на всі ці башточки. Ну, архітекторам залік гарно виглядає, і колір каміння так оригінально підібраний. Парк, з цього боку розарій. Мальовничо. Просто краса. Неквапливо стояли, роздивлялися, і вам раджу. На ці олені золоті. Статуї на фронтоні. Дуже гарно, друзі, дуже гарно. Ну і зверху, як водиться, орел і лев. До речі, про левів. Оцей фонтан – це фонтан лева. Льовенбрюннен. Гарно, друзі, гарно. Долина Рейну, небо. І отам дивіться. Католицька церква святого Северіна. І такі ж башточки, вони ніби за дизайном так перекликаються з архітектурою цього замку. Зараз трохи ліворуч візьму і покажу вам оцей пагорб. Саме на його верхівці ми були, саме там руїни Drachenfels, і он до нього пішов Drachenfels. Ну, а ми знову кинемо оком на наш палац. Краса. Краса. На фронтоні є отакі невеличкі скульптури з такими суворими такими обличчями. Вони звуться горгульї. І вони встановлюються для того, щоб відлякувати усе зло. Щоб усі темні сили лякати, щоб вони не чіплялися до цієї будівлі, до її мешканців.
Вийдемо на балкон, подивимось на краєвид. Ото, до речі, така горгулья, як на середньовічних костелах, соборах встановлюються. Квіти, краєвид на Рейн. Оці катери – це швидкісні катери. Вони тут влаштували гонки, зараз трохи заспокоїлись, ну, але мова не про них. Дуже гарно. Заходимо до замку. Про цей замок відомо все, тому що він не середньовічний, він будувався відносно у наші часи, а от про верхній замок невідомо анічого, окрім того, що він згадується у пісні про Нібелунгів. Є така легенда, що був лицар на ім'я Зігфрід, і він бився з драконом, переміг і вбив дракона. І потім він прийняв ванну з крові дракона, ну з якою метою? Він перебрав на себе його силу, його міць. І така легенда, ну вона дуже красива, ну зрозуміло, це тільки легенда. Ну от, наприклад, ми були в Швейцарії у печері Святого Беата, і там дуже схожа легенда, що чоловік переміг дракона, вбив його, всі зітхнули свободно. Тобто у середні віки, у ранні віки була дуже популярна така тема, да, от що є якесь зло, його, так би мовити, ототожнюють з драконом, приходить добрий лицар, він вбиває те створіння, те чудовисько, і уся округа починає нормально жити. Хто б вбив нашого дракона? Ну, то вже окрема тема. Чарівні отакі вітражі. Оця галерея. Уявіть, все це було зруйновано, нічого не було. Північний Рейн-Вестфалія – це дуже потужний промисловий район. Його дуже потужно бомбардувала союзна авіація у часи Другої світової війни, і потім зруйнували військові дії. І от уявіть, все це було зруйновано, потім розграбовано. І у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році його було запропоновано на знос. І від зносу цю будівлю врятував чоловік, такий він ексцентричний був чолов'яга, Поль Шпінат. Він викупив цей замок і дуже великі кошти вклав у його відновлення, у відновлення його інтер'єрів. Ото, ну, я вам скажу, респект і уважуха, як то кажуть. Таку красу для нас зберегли. Що дивно, цей замок, коли він будувався, а будував його теж простий чоловік, він не був аристократом, хоча придбав собі баронський титул. І цей замок був збудований усього-навсього за три роки.
Коли тривало його відновлення, замок був відновлений протягом двох років. Вся ця краса. І мене дуже вразили інтер'єри, як воно все підобрано і як зроблені вітражі. Вітражі у кожній кімнаті, вони тематичні. І дуже вразили відтінки кольорів, вони такі, ну от хто буде, ви побачите. Я не можу передати свої відчуття, але мені дуже сподобались ті кольори. І дуже незвичайна історія цього замку. Хто його збудував, хто його далі відновив. І взагалі, я вам скажу, що коли я роздивлявся оцю місцевість на мапі, я подумав, ну, які там гори. І я вмикнув Google мапи, роздивлявся і побачив, що ця місцевість, цей заповідник, СімГір, він дійсно складений з великих таких величезних пагорбів, і майже на кожному пагорбі, на верхівці його, або руїни замка, або якась видатна будівля. І на кожному пагорбі дуже багато різноманітних пам'яток, різноманітних цікавих місць, місць для фотографування. І потім так випадково я мишею навів на цей ЗамокДракенбург, і мені з'явилося зображення. Я подивився, думаю, ну дуже, дуже красивий замок. Я почав шукати інформацію, інформації не так багато. Мені дуже сподобались фотографії, було декілька невеликих відео. І ми прийняли рішення з односельчанками його відвідати. І відвідали, і не пошкодували. Замок чудово відреставрований. Навколо замка дуже мальовнича, дуже класна місцевість. І трохи нижче стоїть іще хол Нібелунгів. Ну, можна пішки ходити цілий день. І іще вийти у місто, там теж є багато цікавинок. А хто полюбляє різні незвичайні історії, я раджу. Після відвідин північної вежі вийдіть, і отак напроти буде невеличка башточка і сходи вниз. І ви звідти попадаєте у музей історії цього замку. Там дуже докладно все від початку його будівництва, його занепаду, його відтворення, реставрації до наших днів. От дуже цікаво, дуже і дуже незвичайно. І хто його збудував, і їх, так би мовити, доля от трохи прикликаються, і вони навіть у містечку, а містечко, де це знаходиться, зветься Кьонігсвінтер. Вони поховані поруч на кладовищі.
Рекомендую для відвідин, друзі. Що я маю порадити? Коли ви приїжджаєте і стаєте на парковку, то тут процес трохи інший. Ви паркуєте автівку, йдете до паркавтомату, і там ви вводите державний номер автівки. Потім обираєте тариф. Но я обрав денний час, тому що я не на автодомі. Потім обрав плату за день фіксовану вісім євро. Потім сплачуєте і надаєте номер телефону. Ну, у мене є німецький номер телефону, звичайно. І вводите його. Після цього сплачуєте, і вам на смартфон приходить смс, де вказується дата, час, за яким тарифом сплачено, і який державний номер автівки. Тобто не витрачається зайвий папір, чорнила і таке інше, не забруднюється матінка природа. Дуже сучасна технологія, прогресивна, ну, як то кажуть, респект, і дуже зручно. Ми приїхали зранку і стали на парковці, котра помічена на картах у Google як пе три, вона найближча до замку. Ми приїхали за десять хвилин одинадцята, поки я сплатив, ну, скажімо так, було одинадцята година, і ще були вільні місця. Коли ми попрямували до нижньої станції Drachenfels, вже ланцюжки з п'яти автівок, трьох автівок кругляли парковкою, кружляли парковкою, намагаючись знайти вільне місце, і не знаходили його. Якщо будете їхати, можу порадити, щоб ви паркувалися на парковці, котра позначена пе п'ять. Вона під естакадою автотраси, і ваша автівка буде знаходитись в тіні. А от ми вийшли на оглядову вежу, північна вежа замку. Отам вдалині замок Drachenfels, і звідси відкривається чудовий краєвид на пагорби, на оточуючу місцевість, пам'ятник Хейнріху ван Дехену, трохи далі на пагорбі якийсь замок. Така чудова тут природа, оці всі холми, пагорби, замок Хіршбург, Гранд-отель Пітерсберг. Краса, друзі, просто краса. Оце знизу купол холу Нібелунгів, а вдалині Кьольн. Зараз подивимось, використовуючи бінокль. Гарно, друзі.
Гарний скайлайн такий. І дивіться, громадина. Кьольнський собор зараз буде. тисяча двохсотий рок початок його будівництва. Величезна споруда. Телевежу зараз погано видно, ото вона двісті шістдесят шість метрів заввишки. Гарно. Але й без бінокля теж гарно. Рейн, містечко, небо. В гарному місці збудований цей замок. Взагалі ця місцевість наприкінці минулого сторіччя була для аристократів Північної Європи як така, ну, рів'єра. І сюди їздила знать, щоб відпочити, щоб набратися нових сил. І, як я вже казав, тут були видатні композитори, тут був Байрон, він присвятив вірші цьому місцю. А от спальня і ведмежа шкіра на підлозі. Довго можна роздивлятися навкруги, насолоджуватись цими краєвидами. Ось як це колись виглядало. І це класичний вид на Drachenfels. Отже, ми спускаємося до музею. Я дуже коротко покажу музей історії. Раджу, хто цікавиться, зайти, роздивитись, подивитись короткий фільм. Також є можливість подивитися, де в будівлі що знаходиться. Ну, якщо комусь цікаво. Там позначені всі приміщення, підписані, і от ви можете натискати на різні кнопки, і вам відповідна кімната, відповідна територія буде підсвічуватись, де що знаходиться. Гарно зроблено.
Wollen Sie erst mal?
Також є фільм, де від імені замовника розповідається про замок. А це вже з сімдесят першого до вісімдесят дев'ятого року історія замку, сучасна історія його реставрації. Ну що ж, друзі, ми відвідали таку цікаву локацію, таку гарну, в такій мальовничій місцевості. Бажаю всіх гарних краєвидів, гарних подорожей і до нових зустрічей.